Привіт, танкісти! З вами Лімон. Сьогодні у нас бій на майстра на об'єкті 430-му. Одразу скажу, це не останній, буде ще один точно відосик. Зараз прокачую, є X5, дуже швидко йде, в принципі, непогано. Що можу сказати про танчик? Як, в принципі, плюс-мінус скажу і за cs-59, от 430 він дуже сильно прям універсальний. Що в нього? Швидкість максималка, ну, така собі, крутиться на місці добре. ДПМ, ну, паршивенький. Стабілізація, ну, така собі, зведення, ну, таке собі. От єдине, на що можна йому інколи довіряти, це на його бронювання. До речі, в цьому відео це буде дуже доречно показано в деяких моментах. Щодо цього бою, зараз їду на стандартну позицію, на відстріл важких танків. Зараз подивимось, <laughs> як будуть летіти снаряди. От бачите, 50 кілометрів, ну це ні про що. От 55, там 60, взагалі був би топчик. Ну 60 то я вже перегнув, але 55 було б шикарно. Чому? Тому що, от бачите, я під'їжджаю, я не встигаю нормально звестись. Хоча, в принципі, от в цій тичці, ну, скільки там, 95% звівся, але снаряд полетів все одно в гуслю і без пробиття все. Все, я нічого не накидав. Дивіться, я тут спеціально ламаю це дерево, щоб воно закривало ось це віконечко, тому що це дає додатковий шанс, що вас не засвітять. Продовжую. От там буде стояти танчик, ви ще побачите. Інколи це допомагає, але інколи. Дивимося, нюхаємо на тій стороні. Це трошки було небезпечно, якби там стояли танчики по типу, знаєте, там Бурасіка, все таке. Я б одразу вихватив по мордясі, це 100%. Так, намагаюсь тут дивитись, не поспішати, в яку сторону їхати, де кого підтримувати, де стати на ким, де когось підловити. Це займе деякий час, але чим хороший цей бій, тому що тут рішення були, ну, як на мене, досить виважені. І я не поспішав переїжджати на якісь інші квадрати, і, можливо, це допомогло виграти бій. Ну, подивимось. Ялинка ворожа помиляється дуже сильно. Чому? Вона стояла собі в кущиках, її пересвітили, і вона починає грати в ЄБРа. Ну, на ялинці отак кататись не можна. Їй що потрібно? Їй потрібно було просто поїхати кудись, заховатись і потім якось відігравати. Вона катається туди-сюди, за що і отримує. Так само, можливо, Яга засвітила Леопарда, він теж отримав по сраці. До речі, дуже дивно, якби Леопард стояв би ближче до кущиків, скоріш за все, він би мене пересвічував. Отут я дуже сильно дивувався, а хто ж мене, бляха, світить?
І в цей, і в інший момент. Тут я думаю, а можливо ялинка там стала в кущик? Я даю туди постріл. Буквально через декілька секунд вона починає мув. Я так думаю, що я вгадав, що вона там стояла, але просто не влучив в неї, тому що ХП залишилось таке саме. І ялинка так само далі починає рухатись туди-сюди, за що отримує по пиці, залишається 12 хп, і катається, катається. От це неправильно, треба було тікати. Ну, мені це на щастя, тому що на цій мапі світляк, він дуже часто відіграє ключову роль. Тож чекаємо, поки її завалять. Неправильно декілька разів брав я упередження, вона намагалась під'їхати до того самого куща, зрозуміло, що вона в світі. Тут вона, скоріш за все, саме вона мене засвітила, але буде момент, де я не розумів, хто мене світить. Тут я трошечки не встигаю дати по ВЗ, на жаль, була б ще одна тичка. Тут я бортом виїжджаю, теж так не робіть, бо знову ж таки, якби там хтось стояв, совки, китайці, отак от бочиною виїжджаєш, причому зі сторони морди, і одразу тобі БКшечка прилітає, підривається, і це прям, ну, не дуже кайфово, якщо чесно. Під'їжджаю до цих кущиків, сподіваюсь, що ПТшки, які стоять в стандартній позиції, Б1, Б2, будуть там робити якісь постріли, можливо, засвітяться, може в когось маскування не вкачано. Поки що не бачу. Дивлюсь, там сімка щось намагається рухатись. Думаю, а може і дам тичечку? Чекаю. В цьому бою я буду багато чекати. Рухається шкода, даю тичку, підпал, красота, гори-гори. Кайфи просто. Домашка, йди сюди. Сімка. Даю тичку, заходить. Прекрасно. До речі, в кінці бою, коли будуть результати, я... Щас. Бачите, і сушка, скільки вона там стояла? Скільки, бляха, вона там стояла, не світилась, мене не світила. І вона, падлюка, зараз виїжджає. Тут я намагаюсь дивитись і назад, щоб не бути в прострілі у ПТшок. Я не знаю, як в мене був заряджений фугас, не питайте. Я думаю, в мене така думка, що це після того, як я пограв сталевого мисливця, і там ремка плюс аптечка на третій кнопці. Можливо, я просто за звичкою її протиснув. Не знаю. Ну, тут я міг давати ще більше дамага, тут був косяк. Дивимося, чекаємо, бачимо, де світиться гріль. От я думаю, що мене світив періодично G40, коли я давав тичці по ялинці. І от бачите, дуже часто, якби я стояв ближче до доміка, де я зламав дерево, можливо, я б перше його засвічував, а не він мене. Ось так от, як я зараз став. Я би проїжджав до цих кущиків без інфи через те віконце, яке закриває дерево, і потенційно я б його висвічував.
Якщо мені не зраджує пам'ять, зараз є 75, трошки він буде психувати і поїде вперед. Я, до речі, тут чат заховав, тому що ну, там просто діч якась відбувалась з самих перших хвилин. Наша арта на бачаті, ну, просто він таке писав, що ну, це неможливо читати. Трошки відкатую назад, щоб не бути в рентгені, щоб Ісушка не розуміла, що тут двоє тачків. З'являється вафліст тут теж простояв, скільки ти сюди приїхав, де ти стояв, що ти робив, невідомо. Я тут помилився дуже сильно, я думав, що в мене вже зарядився підкол, натиснув, щоб була інтуїція, дати йому фугаса, але я щось там півсекунди не дочекався і пішов на повне КД. Це, на жаль, була помилка, ще я тут теж міг дати додатковий дамаг. Стоїм, чекаємо. Розумієте, справа підтискає тайп, ми стоїмо. По-любому вафліст він буде кудись намагатись заховатись 100%. Що він, в принципі, робить? Він відкатує, отримує на все обличчя і, здається, зараз помре, якщо не помиляюсь. Да, так і відбувається. Бачу я, що там на тій стороні підтискають, Черіотір стає, тут може прострілювати, він відкатує, я вже даю віртуху, можливо, щось залетить. І от ось цей момент. Я не розумію, хто мене світить. В мене тільки одна думка, що це грьобаний Джісор, але де він стоїть, як він стоїть, що він мене бачить? Тут я зробив дуже погане упередження, я мав забирати тут СТБшку. Я вважав, що один з найгірших супротивників тут СТБшка, тому що потенційно в нього дуже класні кути наводки, якщо він вкачаний, якщо там маскування, це прям могла бути проблема. Бачите, прилітає мені від шпротіка. Можливо, навіть мене світив не Джісор, а саме шпрот. Може він там, я не знаю, на оптиці, на рогах, хрен його знає. Але тут ми витримали удар. Тут я міг залишитись, по суті, шотним, і це була б проблема. Думаю, подивлюсь, може все ж таки це Джісор мене світить. Переїжджаю, подивитись, де він, що він. Опа, шотненький. І ось знову стандартна помилка дуже багатьох гравців, і моя в тому числі. Треба було зводитись повністю, давати навірочку і його забирати. Бачите, не пробиває гріль, те, що я казав на початку бою, інколи можна довіряти на броню тридцятці, але інколи. І це спасає, допомагає дуже небагато середніх танків, які можуть витримати удар. Ну, тут відверто пощастило просто, або кут був якийсь поганий, або не знаю, куди його снаряд пішов, я, до речі, не дивився після бою.
Засвічується ФВшка, там тайп поїхав, тайпу писали, що не треба так бикувати, не треба так їхати, тебе вб'ють, він не послухав. Ну, але завдяки йому ми забираємо настрілюємо ФВшку. Вона взагалі намагається щось заховатись. Ну, типу, ти ж бачиш, звідки в тебе прилітає? Ні, просто стоїть. Я йому за це дуже вдячний, тому що це моя домашка. <laughs> Але, ну, тип просто підводить свою команду. Відкатую назад, думаю, можливо, я тут зможу чимось допомогти моїм союзникам. Там що в нас? Хто залишався? СТБшка, світився гріль, але гріль переїхав, і я маякував команді, просто чат закритий, що гріль вже переїхав. Черіотір невідомо де, і шпрот світився в Е2, невідомо, чи переїхав він кудись або ні. Я думаю, що навряд чи, тому що, можливо, скоріш за все, його псушка все ж таки засвітила, якби він рухався. Зараз я трохи постою, я пишу команді, що давайте, типи, коротше, обережненько, хай вони помиляються, хай вони їдуть, нічого страшного, ми все зробимо. Ну, тут, чесно кажучи, сподіватись, що хтось якось зробить хороший мув, особливо борчик, який простояв на одній точці весь бій, ну, було погано. Тут цікавий момент. Здихає яга, я от дивлюсь, де вона стояла, і потенційно звідки могло їй прилітати. Паралельно в чат пишу, запитую, звідки прилетіло, тому що, от бачите, потенційно десь отакий кут може бути, ну і правий фланг повністю. Яга мені маякує, що десь там з А4, і я розумію, що треба об'їжджати, треба їхати плюс-мінус як тайп, розтискати мапу. Це я роблю дуже широко, мені здається. От поки я так об'їжджав, можливо, СТБшка могла і переїхати на центр. І це було б трошечки, мені здається, проблема. Треба було менше об'їжджати. Але я, блін, ну, хвилювався, що мій мув може залежати, чи буде перемога, наприклад. І краще я спробую зберегти ХП. Не знаю, як я тут повалив дерево, тому що я намагався проїжджати там біля кущиків і щоб дерево не валилось. Тут буде прикольний момент. Зараз під'їжджаю понюхать біля кущиків, можливо, хтось засвітиться, світиться гріль. Даю першу тичку, залітає, шикарно. Я ще й виконую завдання ПТ-15 на Т-55. Взагалі кайфи. Даю другу тичку, кудись вона взагалі летить, незрозуміло куди. Ну, я там ругався, матюкався. Думаю, гріль як ФВХ, от щось він так стоїть і стоїть. Ну, заряжу ББшку, окей, поспішати нема куди, він нікуди не тікає.
Пам'ятаю, що десь тут має бути СТБшка, якщо вона ще не переїхала. Пишу в чат, що тіпи, ну давайте вже рухайтесь. Там буду тицяти на карту, давайте вперед, ну з двох флангів протискати, в нас залишається всього-навсього одна хвилина, давайте вже щось робити, ви замахали реально стояти. Розумію, що нічого з цього не буде, чи поїдуть вони, чи не поїдуть, невідомо, там якось черіотір здихає. Вирішую їхати вперед, і СТБшка, бачите, не розумію, як я не засвітився, можливо, через те, що я все ж таки вирішив качати сюди маскування, може це допомогло. Але я мав засвічуватись, СТБшка мала мене пересвічувати. Залишається 30 секунд. Ну, ми розуміємо, де арта, я її бачу, засвічується шпрот. Я вирішую спочатку завалити шпрота, тому що арта, ну вона точно вже нікуди не збіжить, її не пробити це буде дуже важко. І я її просто добираю. Показується 5878 дамагу, бачите? А от після бойовій, зараз подивимось, буде показувати 6000. І я щось не пам'ятаю, в мене наче блайндів не було, звідки там 6000 взялось? Може, це дорахувало пожежу шкоди? Ну, потенційно можливо, але мені здавалося, що вона туди має зараховуватись. Тут я зараз буду намагатись подивитись, а в кого я влучав. Ну, ялинку, да, один було, Ісушку 2, шпрот 1, шкода, да. І тут був підпал. Можливо, саме ці 200 там дамагу вони були в підпалі, поки він потушився, може він з ручним вогнегасником був. В гриля все правильно, все, дві тички, ФВХу три тички, в СТБшку одна і в сімку теж один. Ще є майже 1100 асіста. Бій виявився цікавий. Він не динамічний, але досить цікавий. Ну що ж, це був перший майстер на 30-ці. На сьогоднішній день, поки я його прокачую, є ще один майстер, тому наступне відео буде теж по ньому. Дякую за перегляд, підписуйтесь, давайте покращувати скіл в танки разом. Дякую, пока-пока.